11 липня в Одеському національному технологічному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів кращим випускникам ступеня вищої освіти «Бакалавр». Ця подія стала справжнім святом знань, досягнень і незламного духу. Разом із випускниками розділили радість цієї миті керівництво університету, викладачі, рідні та друзі. Кожен диплом – це результат багаторічної наполегливої праці, самодисципліни та цілеспрямованості. За 4 роки навчання нашим студентам довелося пройти крізь надзвичайно складні обставини: дистанційна освіта через пандемію COVID-19, а згодом повномасштабна війна. Але всі ці виклики лише зміцнили їхню віру в себе та мотивацію до навчання. Випускники 2025 року – це молодь, яка не здалася. Вони довели: навіть у найважчі часи можливо досягти мети, якщо є знання, витримка та підтримка університетської спільноти. ОНТУ щиро вітає своїх бакалаврів і бажає впевненого продовження професійного шляху, успішного складання вступних випробувань до магістратури та нових здобутків.